Всім привіт! Сьогодні в нас тридцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. І починає достигати диплоїдна слива під назвою То-Че-Сан. Тут мене вона щеплена в крону, ренклод раннього, і гарно рясно зав'язались. І такі сливочки висять величиною, як куряче яйце, а то й і більше. Гарно запилилася. І бачу, що сорт дуже вражується клястером. Вже деякі плоди м'які і починають їх мурахи підгризати. Також починає підгнивати, тому вже буду всі зривати і покладу на дозарювання. Побачимо, який смак. Ще, чесно, не пробував. Хвалили, що дуже смачно. Буду пробувати. Отакі сливочки То-Че-Сан. От, клас, сто п'ятдесят три грами, сто сорок шість, от, сто шістдесят три грами. Менші плоди десь по сто грам будуть. Ось сто сімнадцять. Суперовий розмір. Ну, цей плід самий стиглий, м'який, попробую. М-м. Дуже соковиті. Кусаєш повний, повний рот соку. Ну, дуже соковиті. Ну, якоїсь нотки екзотичних фруктів я тут не відчуваю. Плід добре визрівший. Є такий аличовий присмак. В шкірці є кислинка. Цей ще плід такий стиглуватий, ще цей спробую. М-м. Теж дуже, дуже соковита і солодка. В шкірці кислинка.
Ну, смак класний. Нагадало мені, в мене колись була така алича, звичайна, дика, дрібна, але дуже солодка, з дивним таким присмаком. Ото щось мені вона нагадала цю аличу. Ну, що скажу, присмак є аличі в То-Че-Сан. Той жовтий такої <clears throat> солодкої. А якийсь, кажу, якихось, якогось присмаку екзотичних фруктів я не відчуваю. Але загалом смак дуже супер. Так що всім гарних врожаїв, до побачення.